Марта Липчей, ROXOLANA, KOLA, Енджі Крейда – відомі українські артистки завітали до Одеси з першим концертом туру «Нескорені». Чотири абсолютно різні виконавиці, але об'єднало їх бажання допомогти українським захисникам. одинадцять міст туру, щонайменше одинадцять протезів для бійців. Ініціатива та організація концертів від українського бізнесмена Андрія Мацоли і співачки Марти Липчей.
Вирішила організувати тур. Відеозвернення створила в Instagram.
Mm.
Дівчата на них відповіли, погодилися. І я їм за це вдячна, за те, що вони підтримують, допомагають Збройним силам України. Адже зараз ми всі для того і є, аби допомагати одне одному, тому що ми, українці, ми незламна, нескорена нація, яка завжди стоїть одне за одного.
Минулого року ми робили тур і ми збирали для військових на різну там, на плити захисні, так, на шоломи. А зараз, на жаль, ми збираємо на протези.
Угу.
Ми розуміємо, що зараз це дуже-дуже актуальна тема. От, але взагалі, що є така ініціатива, вона мене надзвичайно радує. І я ще хочу сказати, що ми сьогодні їхали в автобусі, і це величезна команда. І мене настільки це надихнуло, що попри все, попри ці шість кінжалів в Києві, так, зібралася величезна команда, і ми всі тут, ми всі в Україні, ми робимо тур для українців.
Важливо, що кожна гривня з куплених квитків піде суто на протезування бійців. Тим паче, після реабілітації деякі з них планують повернутися у стрій, говорять організатори туру.
сто відсотків це означає, що кожна гривня з кожного квитка йде на, на протезування наших героїв. Тобто немає такого, що там все, що лишиться після того, як ми витратимо на організацію. Ні, організація, окремий, окремий бюджет, який не має відношення до цього збору. Тому це насправді дуже важливий момент, тому що, ну, різно, дійсно, збирає багато хто, щоб не було жодного питання, там, скільки відсотків і так далі. сто відсотків.
Перший концерт туру – хвилювання і очікування, маса різноманітних емоцій, зізнаються співачки.
Це ще тільки перший день, ми всі дуже втомлені, ми мало спали. Але е, дуже класна атмосфера, команду обожнюю, тому що я знайома з нею дуже давно. Це та ж сама команда, яка працює над танцях з зірками. Е, і мені дуже подобається, як звучать пісні.
Ми їхали, і ви що, ну це краєвиди, це земля родюча, міста, кожне місто, Житомир, Бердичів, Умань, Вінниця. Ти просто дивишся і ти не розумієш, як можна напасти на цю європейську гарну країну, на цю природу, нищити будинки, нищити наших людей, націю. І я очікую, звісно, вже там sold out, та, кажуть, і я кожного дня моніторю це все, я дивлюсь, дуже хвилююсь, звичайно, тому що це перший концерт.
Так.
У кожному місті туру його організатори обирають найскладніші медичні випадки для протезування. Адресна допомога буде спрямована на лікування, реабілітацію та протезування для конкретного військового з регіона, де проходитиме концерт.
Сучасні біонічні протези коштують від десяти тисяч євро. Зібрані кошти в Одесі підуть на реабілітацію Андрія Черсака. Боєць родом з села Мардарівка Подільського району Одеської області. Андрій має дружину і маленького сина. На війну пішов кулеметником.
Мені важко вспоминати те, що було, і як воно все происходило. Перший приліт був в ногу. І відбило наполовину. І приїхали вже на, на першу медичну допомогу, мені ампутували. Зараз я потребую новий протез. І якщо <laughs> є така можливість, <laughs> то я буду дуже вдячний, якщо ви мені надасте тоді таку можливість бігати, двигатися так, як я двигався зі своєю ногою, займатися своїми справами. Я хочу своє С Т О, щоб допомагати чимось хлопцям. Я йшов не я якби заради грошей, там, ще щось, я йшов за свою Україну, за свою сім'ю, це в першу чергу.
Благодійний концерт в Одесі зібрав повний зал глядачів, а відкривала концерт запальна Енджі Крейда. Це перший виступ співачки в Одесі. Певно, кожен українець знає її пісню «Буде тобі враже, так, як відьма скаже».
Скільки ночі, всі проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде у тебе враже бито.
Також вперше в Одесі з концертом і співачка KOLA. Її пісню «Я тебе ношу в кишені біля серця» співав увесь зал. Співачки виконали найвідоміші свої пісні, що викликало шквал оплесків. Саме так одесити вітали яскраву співачку ROXOLANA, яку називають новим ім'ям у сучасній українській музиці.
Ей, ей, сказав не люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов кришталю. Ей, всі, всі, всі.
Географія туру досить широка. Нескорені проїдуть одинадцятьма містами України, аби допомогти пораненим військовим повернутися до повноцінного життя. Після Одеси артисти заспівають у Хмельницькому. Далі виступ в Івано-Франківську. Упродовж червня благодійний тур завітає до Ужгорода, Львова, Чернівців, Вінниці, Полтави, Києва і Рівного.